Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Selena розкриває карти. І також дякую всім, хто робить замовлення, хто просто так допомагає каналу, щоб я посмакувала кавою. Дякую, бо більшість цих коштів я відправляю на ЗСУ. Це як завжди. І сьогодні в нас прогноз на останній тиждень березня. І ми подивимось, що ж чекає на Україну. Всі, хто там в неї, <laughs> наші неньки, живе зараз. І я розумію, що це впливає і на тих, хто поїхав з України, але душею залишається вдома. Тобто, дивимось. Як завжди, маленька кубка, якщо ви перший раз дивитесь, наприклад, перша кубка – це у нас старші аркани, вона показує фон тижня, загальні настрої, так би мовити. А велика кубка – це придворні і ситуаційні карти, які розкривають деякі нюанси, деталі і таке інше. Тобто зараз ми дивимось, що чекає на Україну на тижні з 25 по 31 березня 2024 року. Ой, щось вони розлітаються. Щось цікаве нас очікує. До речі, якщо є запитання, наприклад, що буде Рашка робити далі, наприклад, на фоні того, що Путіну нарисували на цих, так би мовити, виборах 87% голосів, то цим самим вони показали, ці олігархи всі, що вони повністю підтримують, що б він не робив. Дали йому такий карт-бланш, роби все, що завгодно, ми не будемо дорікати, ми згодні і все таке інше. І тобто зараз вже, ну, зовсім безглуздо казати, що є Путін, а є окремо росіяни, простий нарід. Всі ці вони його підтримують. Я не хочу лаятися в ефірі, щоб не забанили. Вони всі його підтримують. Тому вже пора давно час відмахнутися від цих ілюзій, що народ росіянський окремо, Путін окремо. Ні, вони всі разом. І є якийсь невеликий відсоток Вони нарисували, що це, мабуть, 13%, які його не підтримали, а це зовсім не так. Вони, мабуть, голосували за яких інших кандидатів, але всі ці кандидати пропутінські, і навіть опозиція російська, вона теж пропутінська, і не треба лити сльози по Навальному, бо він також працював на Кремль, це зрозуміло, бо нічого болючого для кремльовського режиму, по-перше, вони не зробили, цей його фонд. По-друге, вони ратують за спасіння Росії, за нову владу, але ж ми бачимо, що з царських часів, і хто б там не був, більшовики, Сталін, Хрущов, Брежнєв, хто б то не був, це взагалі завжди була імперія, яка хотіла загарбати все, що є навколо. Так, це я щось на емоціях. Тобто є якісь питання, що буде далі робити Рашка, чи бомбане він по Європі, чи хоче зіпсувати Олімпійські ігри у Парижі, що нам чекати, все таке інше. Пишіть свої запитання, я буду робити розклади. Це безкоштовно на моєму каналі. Тобто дивимось, знову-таки повертаємось, дивимось, що чекає на Україну, на українців на останньому тижні березня 2024 року, поточного року. Дивимось. Так, що чекає на Україну на останньому тижні березня? Ну, оце прям я так от яскрава картинка намалювалася, <laughs> як не дуже часто буває, але буде багато активностей. Але я не можу сказати, що це буде дуже гарні активності, бо це буде небезпека на кордонах. Вони будуть намагатися посунути наші кордони десь ще десь в інших містах. І це буде дуже неприємно. Дякувати Богові, що не випала десятка мечів, бо ця картка дуже негативна. А це така, що так, теж неприємна, але це хвилювання, це неспокій, це, мабуть, вони будуть щось робити вночі, не давати нам спати. Ось, ну, ця картка чітко показує про кордони.
Але, дивлячись на цю картку і на цю, якби, фон тижня, можна також зробити припущення, що друзі нам якось допоможуть укріпити наше, зміцнити наші кордони. Але то, що каже президент Франції, це ще зарано, мабуть, не так рано, бо вони казали десь влітку і все таке. Але подивимось. До речі, якщо теж, мабуть, є запитання, чи такі будуть розташовані французькі війська на Україні чи ні, в Україні, на українських теренах, то теж можемо подивитися і це запитання. Тобто, друзі, активності будуть відбуватися, і ці активності будуть напрямую пов'язані з кордонами. І як би не ця картка, то мені б здавалося, що це мова йде про укріплення наших кордонів. Але може бути навпаки, може бути, Росія буде намагатися розхитати навіть ті кордони, до яких ще вона досі не торкалася. Тому треба бути уважнішими, бути наполегливі в своїй праці, допомоги ЗСУ. І тоді ми обов'язково цю чуму навіть нафіг, вибачте за мій французький, викинути з наших терен і зробити все, щоб ця імперія зла ніколи не відродилася. Це наше завдання не тільки ЗСУ, а кожної людини, яка має Україну в серці. Дякую, що дивилися. Дякую, що пишете запитання. Дякую, що допомагаєте каналу. Бажаю всім міцності, гарного тижня і слава Україні! Слава ЗСУ!